Привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні у нас є паровка кобила з Бучача. На каналі вона вже є, як ми її парували Аланом.
Первістка, три роки.
Тепер сьогодні будемо покривати її на дев'ятий день. Залишать в нас на пару днів. Кобилкою така його от лошичка від Алана.
Так. Вже є дев'ять лошичок, три коника. У Любка ще одна лошичка є.
Угу.
Як воно таке полохливе. Боїться.
Боїться?
А.
Не є таке, як Ярик?
Не, воно. Він навіть не брав.
Яка кучерява лошичка.
Не брав до стайні.
Хвостик. Ні, вона так і на вулиці була.
Так, воно так і.
Пасла з мамою.
Так.
Ножки грубенькі, патлаті. Ще навіть задні не вирівнялися їй добре, тато.
А?
Ще задні навіть це не вирівняли добре.
Ноги.
Ага.
Ножки стоять. Лабат.
Ну.
Я машину заберу звідси.
Так. Зараз всі маємо покрити Алан.
І. Йо. Йо. Кобилу. Давай на місце.
Зайдемо, знімемо нашого Ярика ще трохи.
Зараз ноги, ноги зав'яжемо їй.
Так, так.
Треба буде ноги зав'язати. Гу.
Поки в'яжемо ноги кобилі. Йду до Ярика. Наш лошачок Яр. Йому було в четвер два тижні. Також по Аланові, по чорній кобилі. Яр нечемний. Він нас кусає.
Ау.
А має за грубий вже як старий кінь. Що ні, Ваську?
Тікай від нього в той кут.
Ну і що сон.
Сонний ще. Спав, ми його збудили. Такий зад лошачок. З розколом. Вивели.
О! О! Ну що робить? О! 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 Р.
Я знімлю на минутку лошичку, га?
Ну, я лошечку ту не знімав.
Я ще лошичку не знімав взагалі. От тут також є лошичка від Алана. Від сусідової кобили, кобила по буцефалові. Але вона тікає. Лошичка на день старша, ніж наш яр. Пуша наша.
О, перейшли як партизани.
Ну. Тепер ці дві його би товкли. Ця лошичка двадцять дев'ятого травня буде мати одинадцять місяців.
О. Ну там так собі ваші забило того.
Так.
Так.
А як його?
Ти стань з цієї сторони, воно стояло на то. Добре, так. Іди геть, купи, полети. О.
Ще можу трошки поп...
Во.
О!
О, не йди ніде, Василько.
Там пішов на кобилу якраз. А місце треба зробити.
А, а я. Ти ми купили, може, я там. Ну, я прив'яз. І зараз дай мені піде, зірвав лоб.
Треба жеребця до стайні завести.
Ще раз пустив.
Можемо ще раз.
Через бокера туди там не стояла фонтан.
А як так будемо тягати?
Ні, Василь.
Не?
Ну, а може попасти.
Або туди, там, де Волга стояла, завести той же блок.
Можемо.
А?
Можемо, маємо дві ліси, що не маємо загородки дві.
А де десь пар буде? От десь пар, трохи, би посилено.
Пастися, що ні?
Ну, всі прийшов. Так.
Декілька разів заганяли його до пуші. Пуша все його всередині починає мотлошити. Фрезія також. От.
О, не треба нам так.
Тому всім дякую за увагу.
Не туди.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Оу.
До зустрічі. Жеребець на паровку, нагадую, номер буде в описі.